Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, вже знову росіянці, неадеквати, е, починають трохи голову піднімати. Вони зрозуміли, напевно, що їм нічого нема за це, ніхто їм виговор ніякий не зробив, е, не зняли їм зарплату, вірніше, ніяких санкцій не було, нічого не було. І е, ходять знову нові погрози е, ядерної е, зброї. Тобто погрожують знову, знову силу. Давайте подивимося, наскільки цей раз їхні погрози. Ну, в принципі, дивіться, вони готувалися, вони готувалися, е, весь світ мовчав. Вони завозили в Білорусь, вони розширяли свою тери- ядерну територію, а весь світ спостерігав, мовчав по карті, як вона називається, жриці. Тобто, виходить, ось, і ще й диявола у нас тут є. Ось, ось, ось. Це про це. Тобто, дійсно, загроза вона завжди є. Єдине, що давайте подивимося, це їхній козир, який залишається ще. Давайте подивимося, чи буде зараз застосовуватись, чи мають вони взагалі наміри щось робити. Якось так, ну, говорити так, планувати, говорити, планувати. Це, ви знаєте, оце, що вони говорять, це, що вони планують, це все е, тести. Тест, як би сказати, випробування. Угу. Це їхні такі методи. Е, методи е, пустити. Знаєте, от зараз може хтось те, що я скажу, це мені нагадує і нашу владу. Вони спочатку роблять якийсь, випускають якийсь законопроект, пускають його на публіку, нехай по всіх сайтах погуляє, як люди зреагують, щось вони там перероблять і все ж таки випустять свій закон. Ось так само е, рашка неадекватна. Е, вони, е, дураки вони не є. Ось, тому вони це випускають спочатку, як зреагує світ, як зреагує. І це кожний крок, ось такий він. Це їхній крок дружелюбності, тому що, ну, так вони бачать, дружелюбний. Не хотіте це, то ми вас так. Не хотіте так, а ми вас туди так. Ось, все рівно, ви знаєте, як той вуж на, на цьому, на сковороді. Крутиться, викручується, але хоче досягнути своєї мети. Мене тепер цікавить, чи застосують вони дійсно наступним часом а, свою цю таку зброю ядерну.
Ні, не застосують. М-м. Не застосують, не дадуть зверху. Їм не дадуть. Буде наказ, не дадуть. М-м. Не дадуть. Над цим питанням працюють вищі служби, найвищі служби. Ми всі говорили, ми знаємо, які це вищі служби. Це є сімейка, вона не дасть неадекватам щось зробити. Вони працюють над цим вправно. Це просто ось такі, знаєте, зальот, як я тільки що пояснила, що це такі зальотні мислі, кинути в простір, налякати, а ось вони і так, а може ми так. Не буде, не бачу я найближчим часом. Найближчим часом, ну я приблизно так відчуваю, до кінця року точно нічого не буде. Балачки будуть, а закиди будуть, а погрози будуть, натискання будуть, не ниттям та катанням, але не буде, дій не буде. Не буде. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе, мої дорогі, і разом до перемоги.